Когда нет света, отдыхаю от э, информации, от лишней. Книжки читаю, музыку слушаю. Не знаю, иду гулять куда-нибудь.
Скажіть, от як ви вдома переживаєте, коли немає світла?
Прекрасно. У мене діти виїхали, я сама, і я можу обійтися без світла.
А продукти як зберігаєте?
Все нормально, нічого не портиться в холодильнику. Ми тримаємося, у нас все буде добре.
Света порой не бывает, ну и бог с ним. В целом нормально. Я седьмого числа сдавал эн эм тэ в Мечниково. Ну, ничего, свет был, все было. А без света обходился дома, ну, в целом спокойно. Я просто пытаюсь как-то лето проводить больше на улице, и когда прихожу домой, просто ложусь спать.
У меня свет есть.
Можете розповісти, у вас взагалі вимикали світло?
Ні.
Ви майже весь минулий і цей тиждень були зі світлом?
Так.
Скільки у вас на минулому чи на цьому тижні не було світла?
Весь тиждень. Просто готувала менше.
Нічого не викинули?
Ні. Ну а що робити? Якщо ставитись до цього, що все погано, то тоді взагалі життя погане.